Принципі, я там чув, там 1/3 вже проголосувала, так?
Ну то ж, ну, давайте вы не будете фотографувати.
Да, одна третя проголосувала.
Ребят, вы увидели, что это решение, которое на сайте? Есть какие-то к нему вопросы? Мы маем як коллектив.
Можна я не побачив?
Оно есть на сайте. Хотите, мы вам распечатаем? Оно есть на сайте.
А що такого, що я зараз подивлюся на нього?
Я вам только что показала. Ви хочете його сфотографувати? Воно є на сайті. Нащо його з моїх рук фотографувати? Нате, я могу вам его в руки дать. Даже могу в руки дать.
Ні, ну дайте можна листочок дати.
Вот оно есть, это рішення.
Я зрозумів. А чому ви прізвище не хочете показувати?
Ні, ну ладно, прізвище.
Ну, какая вам, мы даже сами не знаем, какие там фамилии.
Прізвище? А може, викладачі попідтримували там чи хтось?
Ні, не треба.
Ми що, це ні на що не впливає, то розумієте, це не голосування.
Ці прізвища показувати.
Воно ні на що не впливає, це не голосування.
Угу. А де ви будете зачитувати результати цього всього?
Ніде.
Ніде, просто це для вас.
Ми просто довели до відома студентів рішення колективу. Ми тут працюємо, ми теж.
Ні, я нічого не буду дивитися, просто хочу скільки тут орієнтовно. Ну, там десь 6, зрозумів.
Ну, там мало подписей, там по чуть-чуть, как бы, ну, то есть по-разному. То есть мы никого не прессинговали, с нами ходили представители студентства, и с этими стрічечками, хто це, праві сили, я не знаю. Тобто вони чули, що ми студентам.
Ну, я спілкувався з деканом, він сказав, що це неправильно збирати підписи, і я йому теж пояснив, що це ну, тиск на студентів.
Ми не тиснули на студентів.
Він погодився. Він погодився.
Так, ми не тиснули.
Тільки
Ну,
А ви звідки?
Він погодився. О, ви, до речі, да. Це ви погодились, що це тиск? Ви ж мені щойно сказали на коридорі. Ну, це очевидно.
Що як поговорив? От бачите, ви упереджено ставитесь.
Ні, це ж очевидно, що це тиск на студентів.
Який тиск проводив?
Коли під
який тиск?
Ні.
час голосування збираються підписи, дайте я вам скажу, що тут звучить, висловити повну довіру директору Вінницького торговельно-економічного інституту.
У нас,
В той час ви перебиваєте, ви викладач, я вас дуже поважаю.
ребят, ну розумієте,
Ось, я теж вчитель за освітою, ось, дивіться, але ви перебиваєте. Тому під час голосування такий другий пункт вносити, це називається тиск на студентів. Це я вам заявляю офіційно, як журналіст і як вчитель. У вас ще є запитання до мене?
багато.
Я щасливий. Ну, поки що я виключу камеру.